Давайте згадаємо про народну мудрість і про те, що народ завжди підмічає дуже цікаві речі, і вони часто відповідають дійсності. Ми інколи маємо гарний план. План своїх дій. Але ми забуваємо інколи узгодити цей план з його учасниками. І він рушиться. Інколи у нас план шикарний гарного бізнесу. Ми купуємо щось під якесь свято, під Новий рік, щоб продати вигідно, під е, восьме березня, чотирнадцяте лютого, Хеллоуін. Але оп, і поставка зірвалася. І ми отримали вже десятого березня квіти, які планували продати восьмого березня. А ще й запланували і купили, або запланували купити щось. Тобто є така, такі слова: не діли шкуру невбитого ведмідя. Не треба планувати розходи наперед, на, не, на неотримані доходи. В тебе є гривня, плануєш. В тебе є мільйон гривень, плануєш. В тебе нема ні гривні, ні мільйона, не плануєш. Треба планувати план дій, ураховувати всі його слабкі і сильні сторони, йти серединним шляхом, намагаючись отримати найвищий результат. І я вас запевняю, ви отримаєте результат вище, вище середнього. А можливо, ви, приклавши всі свої знання, всі дос-, весь досвід, опрацювавши, узгодивши з усіма учасниками процесу, ви отримаєте найвищий результат. І тоді вже отримали собі результат у вигляді урожаю пшениці, продали, отримали кошти, і ви вже цю гривню реально спланували і потратили. Але коли ви ту гривню собі взяли в руки, і ви собі зрозуміли, чи ви підете, поїдете у кругосвітну подорож за цю гривню, чи ви збудуєте собі будинок за цю гривню, чи купите авто, чи е, смачно поїсте в ресторані, чи подаруєте своїй коханій щось, або собі щось подаруєте, те, що вам дуже хочеться. І, але ви розраховуєте на ту гривню, яка лежить у вас в долонці. Ви вже все зробили. Ви, як згадаємо, що нам подарував е, вождь Сіетл? Стрілу. Ви заточили стрілу, ви збалансували стрілу, ви зробили лук, ви натягнули тетиву, ви обрали ціль, ви прицілились, врахували вітер, дощ, сонце. Ви врахували всі передумови, і ви зробили постріл. І в момент польоту стріли ви вже не впливаєте на <clears throat> це, наприклад, ви підготували бізнес, дали рекламу, все. Ось постріл відбувся. Ви знайняли офіс, ви зробили рекламну кампанію, створили соцмережі, все, туди вклалися роками, постріл. І ваш продукт або сприйме ринок, або не сприйме. Ваша ідея куплена Всесвітом або не куплена. І результат після пострілу. Але ви підготували стрілу, лук, врахували умови, конкуренцію, все інше, закон, щоб цю стрілу ніхто не збив в польоті. Ви то все врахували. Правда ж? І ви очікуєте результат. Але він уже від вас на цьому етапі не залежить. Постріл, ну, будемо казати, що це рекламна кампанія, яку ви провели. І після цього пострілу вже потім буде працювати ваш продукт. Як ви влучили в ціль, як, якої якості була стріла, чи захочеться ще одну стрілу комусь з'їсти. <clears throat> Прекрасно. Але ви не ділили ні шкури не вбитого ведмідя. Ви відпрацювали це. Я вам розповідаю систему «Стріла», яку нам розповів в свій час вождь Сіетл і підтвердив вождь Капілано. Отак має бути і в житті. Кожна ідея, вона має різні етапи свого утворення, народження, якщо хочете. Кожна ідея має можливість бути реалізованою. І єдиним чинником її нереалізації є ви, є ваша непідготовленість, є ваша незрілість для того, щоб її зрозуміти і рухати вперед. А головне – мета. Я вам скажу, якщо мета принести допомогу комусь, наприклад, ми відкриваємо стоматологію, ми хочемо, щоб бачити здорові посмішки. Наприклад, ми відкриваємо ветеринарну клініку, ми любимо животних, тварин. Ми відкриваємо столову, ми хочемо, щоб реалізувати свій кулінарний талант і хочемо допомогти людям смачно і недорого їсти. Бажано, а можливо, вишукано і дорого. Ми випускаємо автомобілі і хочемо випускати найкращий автомобіль, конкурентний автомобіль. Ми шиємо рукавички, ми шиємо худі, ми ще щось робимо. Ми маємо мету, і гроші супроводжують цю мету. Ми хочемо створити свій бренд одягу або робити дешевий одяг для всіх. І, звісно, що кожен бізнес має прокладатися, започатковуючи свою прибутковість одночасно. Тому тут якраз з цього боку вже закладається лук, стріли, тканина, дешева китайська, недешева турецька, ще менш дешева європейська і так далі. І хто буде пошивати? Китайці, турки, українці, українці за кордоном, за кордоном не українці. Де буде продаватися? Через інтернет, через соцмережі, дешево, багато, чи витончено в бутіках і дорого, з чашкою запашної, з філіжаночкою запашної кави. Отже, ваш постріл має бути влучним і вчасним, бо порив вітру може знести вашу стрілу. Коли ви опірення вибрали неправильно, вона полетить недолуго, криво. Або, а якщо не заточили е, сам, саму стрілу і кін, е, кінцівник, вона не встряне в стіль, вона відскочить.
Отак у нас і в житті. І прості, і маленькі, і стратегічні, і тактичні цілі мають реалізовуватись. Але є момент, коли ми більше не впливаємо на процес. Ми в процесі. Так от, коли процес стає некерованим, це найбільша біда може статися, коли воно вже запущено в реалізацію. Добре, коли стріла нікому не зашкодить і просто пролетить мимо, мимо цілі. А якщо вона зашкодить? А якщо ви поранитесь? Отже, я сьогодні вам розповів техніку стріли, яку нам передав вождь Сіетл. І по своєму досвіду кажу, ніколи не діліть шкуру невбитого ведмідя. Дякую. Це було про успіх, мої шановні, і про достаток. Па-па.